Привіт! Давай подивимося, для чого тобі зараз саме та ситуація, яка склалася у твоєму житті на даний період часу, так? Давай подивимося, для чого тобі та ситуація, яка склалася зараз у твоєму житті на сьогоднішній день. Так, по-перше, та ситуація для того, щоб ти змогла побачити, що навколо тебе і біля тебе ще є ресурси. Для того, щоб ти побачила, що насправді стакан наполовину повний, а не пустий. Ти дуже сильно закрилася, заглибилася, закрилася в свою коробочку саме на тому, що тебе зараз засмутило, так, не задоволило. От, і ти просто не хочеш навіть бачити, що навколо тебе іще є. Дуже велике таке розчарування. Треба, знаєш, та ситуація для того, щоб ти вміла відпускати емоційно те, що відбувається. Тобто треба вміти відпустити емоції, відпустити людину, можливо, так, з якою в тебе якісь виникли ситуації, і рухатися далі, але не спішно. Зараз та ситуація тобі хоче показати, що тобі необхідно знайти баланс і рівновагу всередині себе, тобто емоційно, психологічно та фізично. Тобто зараз від тебе події в твоєму житті, не дуже насправді залежать, тому що як би ти не намагалася зараз рухатися вперед активно, тебе будуть зупиняти. Для того, щоб ти побачила, що зараз відбувається, для того, щоб ти могла зупинитись і заакцентувати увагу саме на свій емоційний стан, на те, що ти одразу закрилася в коробку свою і, знаєш, в такому розчаруванні і роздраї ти не помічаєш, що насправді біля тебе ще дуже багато чого залишилося, де ти потрібна, кому ти потрібна, де ти можеш ще реалізовуватись, де ти можеш брати ці ресурси і можливості і потроху рухатися далі. Тебе можуть підтримати близькі, і тобі на це також дуже варто зараз звернути увагу в матеріальному плані, так, в енергетичному, психологічному плані вони тебе можуть підтримати, тобто вони тобі допоможуть втримати рівновагу. Тому, будь ласка, зверни на це увагу зараз.